Мені 28 років, я фітнес-тренер і нутриціолог, тобто працюю в сфері здоров'я і все, що з цим зв'язано, харчуванням людей і своїм, звичайно ж. Пішла по бажанню вчитися на фітнес-тренера в Фітнес-академії України і на нутриціолога до лікарки одної в Київ. Насправді в моєму житті не завжди був такий здоровий підхід, і я почала з того, що десь там в 20 років, можливо, навіть швидше, я захотіла першим таким імпульсом, що я теж хочу виглядати красиво, та? А вже до цього всього додавалося здоров'я і харчування, і все решту. Ціллю було те, що я хотіла бути подобатися людям і собі. Я починала з того, що в мене було там 80 кілограм, і я, звичайно, що собі не подобалася категорично. Я шукала способи, як це зробити, і почала займатися спортом. І почала ходити на фітнес, плавати. До речі, починала тут з акваторії. Це теж для мене таким важливим моментом було, що стартувала звідси і тут стала тренером. Завжди самим спортом ми нічого не зможемо зробити одним спортом. Да? Я це зрозуміла, тому важливо в першу чергу зайнятися своїм харчуванням. Це база, від якої не можна відходити. Зараз дуже багато помічаю за своїми клієнтами, що люди бояться складних вуглеводів, наприклад. Для них це жах, і практично всі виключили з свого раціону цільнозернові крупи, картоплю, макарони, а вони насправді дуже нутритивні. І важливо виключити не складні вуглеводи, а прості, тобто такі як цукри, кондитерські вироби, фастфуди, солодкі води, газовані води, тобто от такі речі. І я завжди наголошую це на це людям, а люди так дивляться на мене великими очима. Воно якби непогано, але краще буде, коли і буде присутній спорт, але врівноважений, тобто збалансований, щоб не через силу, тому що важливі наші суглоби, які рухаються, м'язи приводити в тонус. Тобто це дуже важливо, щоб потім, чим ми старші стаємо, ми так сковуємося, м'язи зажимаються і появляються всякі болячки, хвороби. У мене був такий період, коли я за півроку набрала 10 кілограм практично, і для мене це стало якимось дуже катастрофою, такою прям, я не знала, що з цим робити, але я довго шукала, і потім за півроку здачі аналізів УЗД я знайшла, що це проблеми з щитовидкою, що це рак, Але ми знайшли дуже хороше лікування в Ізраїлі, мене перевезли туди, і більше, що мене в той час, ну, це такий період, де ти не дуже себе якби усвідомлюєш, якби з тобою щось відбувається, так я вже зараз по пам'яті можу згадувати, але найбільше це мене мотивувала моя підтримка моїх близьких. Це, напевно, що єдине, що мене в той час спасало, а от вже після того це наче поміняло хід мого життя, хід обставин, які складалися. Це все відбулося в районі півроку, напевно. Тобто 2 місяці я вже знала про діагноз, ми збирали гроші, і мене забрали в Ізраїль на там 2 тижні, здається. Це вже пройшло стільки часу, що я вже починаю підзабувати цю історію. Мене забрали, і потім я довго реабілітувалася після, тому що це все-таки пов'язана система, і щитовидка наша керує нашими гормонами всіма, вона така цариця, і було важко відновитися, але так як в Ізраїлі дуже висока медицина, мені залишили четвертинку, і я зараз заради того, що мій здоровий спосіб життя, здорова тарілка, я підходжу це так з розумом, тобто сон здоровий, я можу утримувати себе навіть без гормонів. Це великий плюс, тому що багато людей, які в нас в Україні стикнулися з такими діагнозами, уже давно на гормонах. Ой, мені здається, знаєте, що я скільки себе пам'ятаю, вже то стільки вчуся. Тому що як не одне, то інше. Тобто я завжди знаходжу якусь нову інформацію, нові знання, навіть якщо це не курси якісь, які можуть засвідчити сертифікати, то це люди, які дають знання просто на практиках. Своїх клієнтів консультую, тим, кому важливо розібратися навіть для того, щоб бути здоровими, кому важливо скинути вагу, кому важливо набрати. Я складаю харчування по нутритивних цінностях, по всіх потребах клієнта, тобто від цього відштовхуюся. Ще недавно буквально я створила для людей, які не мають можливості, наприклад, бо консультація – це все-таки дорожче, ніж прийти навчитися самому, розібратися. Створила такий невеличкий курс, його назвала «Формою». І дівчата приходять і отримують таку базу знань про їжу, про харчування, яку би мали, як на мене, просто нам в школі розказати. І якби мені це розказали в школі, мені здається, я би мала спокій на все життя. Тобто, і я ділюся цими своїми знаннями, які я колись отримувала В навчанні зараз з ними. Я веду свій інстаграм, також на Фейсбуці сторінка, де я там багато викладаю. Відповідно, створила оце своє ком'юніті, де в Телеграмі ми зв'язуємося, дівчат, групу робимо. Хочу запросити усіх бажаючих розібратися з своєю тарілкою, з зайвими кілограмами, хто хоче залишитися здоровими не на один день, а на все на 10-20 років до себе на форму, де ми розбираємо базові навички вашого харчування, де ви зможете раз і назавжди розібрати, що вам потрібно і скільки. Самостійно і з моєю допомогою. Запрошую всіх на тренування, займайтеся, тренуйтеся зі мною чи не зі мною, з іншими. Головне, не сидіть на одному місці.